Це є батарея від Альзи. Альза повер спаленої. Ви про неї бачили відео. Батарея пару раз, про станцію Альза декілька було відео, в тому числі проскакувало і від неї, і про цей акумулятор. Основна частина матеріалу в мене пропала, випадково десь видалив після безсонної ночі. Суть проблеми, що пішла станція на розборку, бо була неремонтопридатна, надто багато всього попаленого. Модуль використали як донор, інвертор, морда спалені, морда по процу, прошивок немає, відповідно пішла на донора, навіть корпус використали для ЗСУ. Лишилася батарея. Я її тут позамикав запобіжниками, тому що БМС-ка несправна. Несправна БМС-ка, бо після згорання інвертора є пробиті транзистори. Замовлю в Китаї, поміняю, щоб була жива БМС-ка, напевно. Хоча я не впевнений, як тут з керуванням. Я думаю, воно просте, то замовлю, то копійки по собівартості, якщо не рахувати роботу. І саме цікаве, що в цьому акумуляторі є, це те, що вона була розряджена довший час в фізичний нуль. Тобто на банках було 0,1-2 вольта. І так всі банки, тому що спалений інвертор її висадив. Вона так довго стояла. Я її був зарядив. Батарея є 8S. Тобто номінальна напруга в неї, повний розряд 20 вольт, повний заряд 29,2 вольта. І зараз на ній є 24,6 вольти. Бачите, бачите. Стоїть вона вже в мене більше року. Тобто саморозряду критичного немає. Я її вже пару раз використовував для якихось тестувань інверторів. Тепер є обладнання, є можливість то діло зробити, попробувати. І не знаю, правда, чи ще є потреба з балансуванням окремим. Зараз вимірюю залишкову напругу на комірках і опір. Випишу на листочок. Це є Fnirsi, я вже неодноразово вам його показував. Про нього є огляд, можна подивитися. І будемо знати її параметри. Ну а далі по обставинах. Ось сумарний показник 24 728 вольт і 13,6 міліома будемо вважати. Це загальний показник. Відключаю рідні відводи. Сама БМС-ка по B+, B- підключена. Так вона стояла рік часу, тому я проблеми в тому не бачу. Розпаюю собі балансир і підключаю балансир. Так, дивимось, чи щось не згорить, не блимне. Є, зразу засвітилося RUN, типу воно працює. Добре, тобто балансування пішло, іншої індикації немає. Виписав собі параметри.
IFR 32700 типу розмір, полімер, повний діапазон напруг від глибочайшого розряду до повного заряду. Для загальної інформації залишкові параметри батареї і по комірках. Тепер ставлю на зарядку, по вольтметру виставив не по цьому правильну напругу і заряджати ставлю її. Балансування 5 ампер, то відповідно струм зарядки можна дати більше 5 ампер. Я знаю, чи більше треба, напевно більше не треба. Хай так валить, а далі буде видно. Продовжуємо продовжувати. А транзистори, які стоять на BMS Альзи, навіть в Китаї я не можу знайти. Добре є даташит, то підберу аналоги, все одно міняти всі разом. Розваги можемо подивитися струм балансування. Зараз скидую. Це девіації. Похибка буде, але щось буде. 2 ампера. Курча, воно мені зараз впаде як 320 міліампер. 700 міліампер. 400 міліампер. Хто ще там не був? Жовтий був чи ні? 750. Другий жовтий є. 200. Ну, останній чорний. 200. Коротше, отак воно працює. Де є розбаланс, там струм більший. Де розбаланс менший, то струм менший. Пройшла година, струм я був задер до 10 ампер, щоб довго так не чекати. Картина по балансиру. Перший канал один, то напевно той, що було 2 ампери. Зараз конденсатори стали гарячими. Гарячими так, що некомфортно тримати руку. Тобто зараз воно валить на цілого, скільки там показує, десь біля 55 градусів. Значить, одна банка, один канал якраз має нюанси. Зараз, коли заряд завершується, напруга вже 29,1 вольта по вольтметру заряд джоли. По факту зараз буду міряти, тобто майже повний заряд і одна комірка якраз максимальним струмом, напевно, і валить. Тобто одна комірка є проблемна в тій батареї. По самій батареї нагріву не видно. Але по вольтметру і безпосередньо в точці підводу до батареї маємо всього-навсього 28,4. Тобто ще є чим зайнятися балансиру. Так і є, по першій комірці валить 4,75 ампера зараз балансування. Далі не менш цікаво, який то я синій-зелений дивився. Тобто далі теж пішло 4,1 ампера по третій комірці. По другій комірці в мене ампер, по-моєму, був. Білий. Щоб зараз десь щось не коротнуло мені. А, блін.
Ампер 300, другий жовтий. Я би ще тут нічого майже 200 міліампер. Я би ще дроти тут силіконові дав, тому що при пайці кінчики розлазяться дуже незручно. Тут взагалі гарно струму немає. Передостання банка. Теж струму немає. Ну, а по мінусу, що там, щось тече, не тече? 500 міліампер, а по плюсу 2,76, це загальний десь виходить, якось воно це, бо воно ж між комірками ще й розкидає. От не знаю, як правильно, то в принципі на зарядці теж можна балансувати. І потім, як виключиться зарядка, я так розумію, воно буде добалансовувати. Відповідно, побачимо, якщо воно без зарядки добалансує, значить всі комірки готові приймати однакову напругу. Якщо є якась саморозрядом чи така, що гріється при зарядці до норми, то ми це побачимо по постійній роботі балансиру. Шкода тільки, що лише один індикатор. Власне, тому хочу, не дивлячись на менший струм в 2 ампера, індуктивний, щоб конкретно бачити, що відбувається по комірках. Процес зарядки закінчився відносно швидко, як на мене. 20... Ого, так скоро просіла. При відключенні блока живлення було 29,1. Чітко. А зараз залишилося 27,8. І 7. І падає. Цікаво. А чо так скоро почала падати? Балансир ран світиться, правда, не знаю, чи це просто світлодіод живлення, чи тут щось він показує. Процесора я тут не бачу, тому, напевно, він просто світиться, коли підключений до батареї. Добре, поки залишаю так, подивлюся, чи залишиться нагрів якихось конденсаторів, чи буде воно щось добалансовувати, і через якийсь час яка напруга по комірках буде залишковою. Робота кипить, вибірково так кидаю. От відключена зарядка, це просто стоїть батарея, підключений активний балансир. 1,5 ампера майже, плюсовий вивід. 700 міліампер, ще десь там, по суті, нічого нема. Тут якихось 100 міліампер, другий синій. О, тут до ампери майже, 900 міліампер, ще щось пакує. Ще один жовтий, теж ампера. Тобто якась робота ще проводиться, воно ще то підрихтовує. Дамо йому час. Пройшла година чи дві. Плата вже повністю балансира холодна. Індикатор світиться, як я згадував, скоріше за все, це просто індикатор наявності напруги.
Що ми маємо тутка? Лаком воно залито, трохи незручно буде міряти. 26,6 вольти залишкова напруга получилася на акумуляторі. А якщо йти по банках, то виходить, ну, що це було? Я вже щось спалив. Навіть не замітив, де і що я замкнув. Конденсатор міг десь розрядити. До гвинта, блін. Не кажіть нікому. Так. 3,4 вольти. Ні, так от, переключимося до сотих. 3,34, 3,33, 3,32, 3,31, 3,34, 3,34, 3,32. Відключаю балансир, дам добу відстоятися і тоді поміряю ще без балансира. А я з сестрою всю ніч простою. Не та розмова, що і з тобою. Підключив балансир внутрішній для того, щоб можна було зараз собі поміряти. Залишкова на акумуляторі в мене 26,5 вольт. І ходити по комірках. Так, щоб ви бачили.
3,32, 3,32, 3,31, 3,33, 3,28 просіла одна, 3,32, 3,31.
Фактично 2 сотки розкид по основній масі і 4 сотки на одній окремій банці. Для акумулятора, котрий стояв півроку, напевно, розрядженим фізичний нуль, далі витримував знущання і всяке різне. Ну, як на мене, непогано. Я не знаю, як він себе поведе далі в роботі. Він буде в мене тестовим, тільки треба або зремонтувати ту БМС-ку, або викинути, поставити іншу. От, а так, на крайняк, я думаю, ми його ще побачимо. Ємність би його протестувати, що в нього по залишковій ємності відносно номіналу після глибокого розряду таким довгим часом. Але вже знаю, що літій-ферумфосфат вибачає такі моменти, на відміну від літій-іону. В оригіналі стояли 0,82 N68C2, 68 вольт, 85 ампер. Їх ніде не можу знайти навіть в Китаї. Знайшов набагато кращий і адекватний по ціні замінник. 100 вольт, 120 ампер, опір менший, затвор легший. Я думаю, це буде ідеальний замінник і вони доступні. Вони доступні, причому в Україні. Беру, замовляю, міняю зразу всі 10 на плече розряду. Плече заряду не трогаю, там воно ціле, хай собі буде по оригіналу. Поки їдуть транзистори, то готую БМС-ку до перепайки. Електросокирою то робити швидко і легко.
Паяти на батареї мені незручно буде, то треба добре гріти. Я поплавлю стойки, на яких БМС-ка тримається, тому знімаю БМС-ку. Ну і плюс, щоб обесточене воно було нормально. В першу чергу таки, напевно. Бо працювати з такими струмами і напругами, ну, задоволення таке собі, як десь щось коротне, без БМС-ки напряму, ну ви розумієте. Можна обійтися не тільки брудними трусами, можуть бути складніші варіанти. Теплоємність тої плати просто дика, неймовірна. Я ще ніколи свій DVD-ROM не виводив в зашкал на більше 200 градусів. Нагрілося все страшно, навіть в термовоздушку в зашкал пускав, бо тут без свинцевка, ледве то відпаяв. Це просто жесть. Ну, ставити буду назад на свинцевий припой, то би мало бути... Ай, блін! Трошки легше. Ото, на свинцевий впало, ще припаялося. Блін, руки поспікав. Транзистори приїхали добрі. Для економії беру 8 штук, а не 10, бо ті самі параметри буду мати з 8, а по опору навіть кращі. Перелуджую на свинцевий припой і відповідно запаюватиму. Є задачі, з котрими навіть добрий паяльник не справиться, тому дістаємо стару подружку, електросокиру. Без неї ніяк. Електросокира то люта хрінь. Основна проблема з нею десь не доторкнутися, бо опіки моментально. Перегрівати вона перегріває, звичайно, ну, але ми паяємо ті речі, які паяються швидко. І тут питань немає. Гоба і гарна красива пайка. Пішли далі гріти. Хай застигне спочатку. Є, схопилося. Наступний. Следуше. Оп. Тільки встигай переставляти. Люта хрінь. Залишилось зрозуміти, чи в тому був толк. Балансир не підключений, підключаю термодатчики. На батареї ми маємо 26,4 вольта, на виходах не має бути нічого. 23,9, так, а це потенціал чи це напруга? Це важливо, це треба перевірити. Як перевірити? Та дуже просто, чимось навантажити. Беру 10-омний резистор. О, запхав. Резистор є, дивимося за напругою. Все, напруги нема. А тепер підключаю балансир.
Оп. Але напруга все одно не появилася. Це потенціал 12 вольт. Значить, треба вмикати. Дивитися, як вмикається батарея. Довго не думати, як її активувати з кнопками, навіть не знаю, чи має бути активована. Тут в мене розписано. Шунт іде, термодатчик і ще два якихось лінії дві. Не знаю, мені простіше подивитися, щоб її активувати через струм. Струм вона бере, значить, БМС-ка відкрилася, значить, на заряд вона працює. Тепер залишилось зрозуміти тільки, чи буде працювати вона на розряд. А для цього якраз відключаю блок живлення і просто дивлюся, чи буде струм давати. 10 Ом, по-моєму, резистор на 27 вольт, то буде іскра. Є. Добре, БМС-ка активувалася, вона працює. Тепер транзистори цілі, тепер якби вона готова. Ще хай постоїть, поміряємо, що в неї по напругах, по опору, по саморозряду. Прийшло ще купа часу, субтитрами напишу скільки приблизно. Є хвилина, згадав за цю батарейку. Сумарний опір перед БМС-кою, от взяв за клему раз і на запобіжнику, де виходять клеми 2. 14,3 міліома, грубо кажучи. Це сумарний. По комірках зараз як десь одну-дві попробую зловити, то гляну. І залишкова напруга 26,2 вольти. Йдемо по комірках, що в нас по розбалансу? Так, перша банка в нас є. 3,27, 3,27, 3,27, 3,21. 3,20 навіть, 7 соток. Да, трошки тут пішло. 3,27, 3,27, 3,27 і 3,27. Одна банка на 7 соток за написаний раніше час зберігання. І після того всього, що та батарея пережила. Я думаю, це досить непоганий результат. Ферумфосфати вибачають дуже багато. Третя, четверта банки мала цю занижену напругу. Ось вона по факту точним прибором 3,21,8. 7,9 міліома. А ну давайте якусь сусідню банку щупнемо. Б4, Б5. 7,53. Ну та, получається, якби, що опір трошки завищений в проблемної. Тепер тут є доступ. Отак, наступна. А та, що без просадки, взагалі 8 міліом має. Хоча це може бути нюанс контактів, бо я тут щіпаю за що можу. Б6, Б7. А ну ще одна. 8,2 міліома. Тобто опір в даному випадку не показник. Ну і все, з тою батареєю крапка. Висновки зробили, на вус намотали.